Друзі, відбулись засідання Ради України НАТО, а також 28 й Рамштайн. Про це не тільки сьогодні. Будемо говорити в проєкті Хештег без питань. З нами на зв'язку, голова громадської ліги України НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Сергій Джардж. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям! Слава бажаю здоров'я. Все навзаєм, пане Сергію. Декілька хештегів розкриватимете їх сьогодні. Ми, ну, відповідно, на старті одразу розмови. За підсумками Ради Україна НАТО. Перший хештег саме у нас такий. Ну, власне, я думаю, що е, захід відбувся досить успішним, е, тому що в кінці кінців ми отримали різноманітну допомогу від багатьох країн. Німеччина озвучила те, що надасть нам допомогу на 5 мільярдів євро. Це суттєві, якби внески, суттєва допомога. Тим більше вона акцентувала на тому, що. Буде допомога і в наданні Україні далекобійної високоточної зброї. Тобто, ми е, сподіваємося, що це теж на посилить наші спроможності. Ну і дуже важливий момент той, що було обговорено про можливість е, побудови створення на території країни Європейського союзу е, українських підприємств. І, які е, можуть е, саме е, масштабувати своє виробництво, яке можливо в, в умовах України дещо складніше зробити внаслідок е, обстрілів, а е, все-таки на території Європейського союзу ми можемо проводити це виробництво і таким чином більше кооперуватися з місцевими економіками, що теж де нам на користь? Е, я думаю, що це важливий момент, тим більше що. Партнери сказали, що будуть фінансувати оцей напрямок. Так що я думаю, Рамштайн був цілком успішний Гаждаю, спільне виробництво у нас також був готовий, він наступний. Направду, як ви думаєте, чи великий і широкий спектр про чи, чи про широкий і великий спектр зброї йдеться направду, після операції Павутина? Бо тут, звісно що можна закцентуватися на дронах. Ну, ми сподіваємося, що весь той спектр, який нам необхідний, тому що багато часу ми раніше, якби акцентували на тих типах видах зброї, в які нам найбільш необхідні а часом це виглядало так, що нам надавали те, що є, те, що є. Ну ми вдячні нашим партнерам за будь-яку допомогу, тому що без, без їхньої підтримки це було б надзвичайно важко. Але сьогодні очевидно є те, що е, треба щось змінювати, тому що м, нам потрібно досягати паритету з Російською Федерацією. Якщо це неможливо там в чисельності е, військових, то все треба робити в е, якості е, техніки. От а якісна західна техніка, плюс майстерність українських е, людей, я думаю, все, все разом зможе. Е, Довести якийсь паритет на лінії зіткнення. Ідемо далі. Прізвище відоме багатьом уже Гексет. І тут якраз поточню, пане Сергію: все ж з графіками така поведінка пов'язана: чи ви асоціюєте з деякими іншими прагненнями Сполучених Штатів відсутність міністра оборони Сполучених Штатів Америки, нашого стратегічного партнера, навіть на двох подіях: це і Рамштайн і, звичайно ж, Рада України НАТО. Ну, просто зазначити, що на обох подіях американці були присутні. Там був присутній е, посол голова так, посол місії е, американської місії в НАТО. Це людина, яка входить до Північно-Атлантичної ради. У НАТО це головний орган, який приймає рішення. Тому тому це висока висока посада яка е, вимагає просто знання цих всіх деталей співпраці україни з нато він можливо більше більше знає ніж міністр оборони е, сша тому що той тобто, зосереж... не так давно на цій роботі гексет з одного боку зношу він зосереджений і на якихось е, проблемах Пентагону загальноамериканських, от, але ну, в будь-якому випадку, е, можливо, ця відсутність все таки це пов'язано з такою загальною тенденцією нової, ну вже не нової, адміністрації Трампа е, якось задобрювати е, Росію, не провокувати її нічим, нічим, і е, можливо, це призведе до припинення вогню. Але ми бачимо, що. Це все марні, марні спроби. Вже не знаю декілька місяців. Як, як домовились негайно досягти погодження про 30-денне перемир'я цього, а росіяни не підтримують, і американці це якось ковтають і зовсім на це не реагують. Тому мені здається, що це певний виклик. Для, для для всіх для всіх і тут ми бачимо я завершу зростання все таки європейської дипломатії які намагаються переконати травня трампа переконати трампа змінити думкою все таки іти шляхом посилення санкцій перейти від економічних санкцій до економічної війни проти росії направду для того аби це зробити на та сильно і акцентовано говорили про колективні гарантії, і зокрема казали про спільні колективні гарантії європейського континенту України Європейського Союзу разом зі Сполученими Штатами Америки. Чи вдасться зокрема на найближчому саміті 24 25 червня досягнути цього, пане Сергію? Ну я думаю, це не процес не, не справа там одного засідання чи одного так. дня. Тому що досягнення цих гарантій це якби багатовимірний процес. І, і він коли, коли ми майже вже його досягнули, я думаю, що це теж не статичний, не статичний елемент. Це потребує підтримки, розвитку і, і пильності і уваги з нашого боку і з боку всіх тих, хто реально хоче підтримати Україну. Проте мені здається, що саміт буде більше присвячений. Одному питанню це збільшення видатків на оборону країн-членів НАТО, йдеться там про 5%, відсотків. очевидно, буде домовленість про три з половиною відсотки, а півтора відсотки. це на безпекові теми взагалі там пов'язані з інфраструктурою. Ну, зокрема, там треба зміцнювати мости, деякі, які б треба, щоб вони витримували важку техніку, там змінювати профіль доріг. Там якісь польові аеродроми робити запасні для літаків, які могли б здійснити там позапланове приземлення, і так далі. Тобто, і в цілому, якби Європа і НАТО розвертається до теми посилення, власної безпеки. Ми сподіваємося, що це буде так, би мовити, покривати, впливати і на безпеку України в плані її посилення. От тільки питання наскільки на цьому саміті активно говоритимуть про Україну і, зокрема, багато дискусій розмов е було щодо головного документу, який е підсумкового та чи буде там взагалі питання війни Росії проти України? Наскільки яскраво воно там буде відображене в цій резолюції? давайте так назвемо, а з іншого боку, і щодо підтримки України як такої. Ну, ми здивуємося, якщо цього не буде, тому що дійсно російсько-українська війна, найбільша війна, грандіозна війна, така на території Європи. І як говорити про безпеку, якщо не бачити цих речей, тому якось можливо це все таки буде оцінено. Хоча сигнали йдуть різні про те, що з одного боку буде коротким цей саміт, з другого боку важливе тільки це питання. А всередині НАТО теж йдуть різні дискусії, тому що ці 5%, скажімо, від. Хорватії і Словенії це одна сума, а 5% відсотків німецьких і французьких це зовсім інша сума, і це ще потребує дискусії. Тому можливо, щоб якось завершити це на позитиві. Тим більше, всі ж очікують приїзд Трампа, дуже зацікавлені європейські країни зберегти зберегти цю трансатлантичну єдність. І, так. Якби завершити на позитиві, тому тут може бути не тільки скорочений варіант саміту, але й скорочена скорочена загальна ком'юніке. Загалом, ви для себе як розумієте, всю ситуацію, яка складалась навколо запрошення президента України і України до участі в самому саміті? Не хочеться там називати це якимись обережностями чи там іншими речами, але ну нарешті ми його таки отримали. Правда, здається, партнери діяли більш, більш ніж так обережно, чи що, все ж таки? Ну, так. Тут же ж ну, слід зазначити, що взагалі всі останні саміти багато-багато років вони так проходили, що українські президенти брали участь у них. І м, тут м, завжди знаходився формат, де м, український лідер міг би, міг би взяти участь проявити себе, тому що. Mm. Саме на саміті головна головна подія це засідання північно-атлантичної ради на рівні глав держав, президентів і прем'єр-міністрів. Зрозуміло, що там президента України не буде, бо цього ніколи не було. В НАТО входять 32 країни, і це буде 32 е, лідери, які е, приймуть власне рішення от про ці відсотки валового внутрішнього продукту на оборону, але е, паралельно проходять різні заходи. E, ну, Рада україна НАТО вже відбулася, тому якби на саміті нема сенсу її повторювати. E, можливо, там буде все таки ще e, така засідання представників військово-промислових комплексів країн-членів НАТО. Можливо, президент участь президент Зеленський візьме участь у цьому заході. Такі візити, як пана Мерца до Сполучених Штатів Америки, так, так у нас наступне його прізвище. Чи сприяють потеплішенню, скажімо так, і знаходженню спільних точок дотику між Сполученими Штатами Америки і країнами НАТО? Ми ж розуміємо, які позиції в Німеччині у цій безпеку цьому безпековому альянсі. ну тут якби є така ціла система вже серед європейських лідерів виробилась. Вони у періодичному зустрічаються окремо кожної з Трампом, і зокрема лінією по підтримці України. Просувають зрозуміло, що кожен президент, в даному випадку, канцлер Мерс, він буде говорити про німецько-американські взаємини, буде говорити про відносини Європейського Союзу і США, але також буде говорити про Україну. Ну, судячи з того, що е, Мерс подарував е, Трампу, е, ну копію, здається. Свідоцтва про народження його так. діда, який був німець, там і так далі, можливо, він е, знайшов якісь елементи, такі щоб достукатись до, до свідомості і, і серця Трампа, до його душі. Сподіваємося, що вона є, і е, зокрема, з, з, звернути увагу на цю трагедію, яка є серед цивільного населення України, коли Україну постійно обстрілюють е, ракетами балістичними. Крилатими і часто здійснюється з цієї техніки, яку Україна намагається знищити на території Росії? Тому приклад минула ніч на правду. Знову ж таки, для, для всього світу. Приклад під завершення ми говорили про Рамштайн. Ми говорили з вами про НАТО і там доволі часто з уст пана Пісторіуса знову прозвучав цей вислів. Як ви взагалі його сприймаєте ставитесь до нього стільки? Скільки потрібно, ну тут ми б хотіли бачити якби таку системну системну роботу наших партнерів по двох по двох напрямках. Перш за все, це економічна війна проти Росії. Якщо Трамп говорить про те, що йому жаль 5 тисяч солдат, які гинуть щотижня російських не мав на увазі, українські солдати теж гинуть. То е економічна війна вона буде тривати не так коротко, я впевнений. І вона зробить свою справу з тим, що Росія припинить ці бойові дії. Я просто переконаний, і економічна війна вона діє в той спосіб, що солдати залишаються живими. Якщо жалко, солдати цивільних. Давайте воювати в інший спосіб, не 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 військовий, а застосовувати економічну війну. Не розмови про пекельні санкції, а дійсно ці речі повинні задіяти. Чим швидше Росія в нинішньому вигляді як тоталітарна держава розвалиться, тим швидше можливо, і вже е, з. Новою якоюсь Росією можна буде і е, по іншому вести цю всю економіку і співпрацю. Це по-перше. А друге, звичайно, це е, забезпечити Україні паритет. Ми навіть не кажемо перевагу. Ми говоримо про паритет на лінії фронту, по боєприпасам, по, по ракетам, е, крилатам, яких у нас немає, е, достатньо, і по, по всій іншій техніці з тим, щоб ми виглядали. Виглядали не, не, не менш не менш забезпечені, чим російська армія на території України. Я вам дякую за розмову сьогодні. Як мінімум, під завершення під завісу, буквально коротко. Операція на кшталт павутини цьому сприяють, пане Сергію? Ну звичайно, це говорить про те, що ми боремося. Україна Україна бореться, і це, якби головний сигнал. Головний сигнал, який ми посилаємо. Світу і е, самим собі спасибі за ваш час, Сергій Джардж, голова громадської ліги України НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Спокійного дня бажаємо і дякуємо за ваш час. Друзі, вам також за те, що дивились. і ставите лайк, лайка. Що найголовніше, підписуйтесь на канал, YouTube канал Влада Волошена. Нас кожним стає все більше. Дякую за коментарі. Натискайте дзвіночки, аби не прогавити. наступних зустрічей. Слава вам і слава Україні!